Покажу вам панораму гір. Дивіться. Днем була жара за 35 градусів. Я навіть не виходив. Отут під вечір вийшов на годинку на старе добре місце, і десь в мене була та знахідка. Де вона є? В грудці. Відстав і. А от. О, так, дивимося, що це таке. Схоже на кругле, на монету. Монета. Ні, це гудзик. Гудзик. І з вушком. А хто він? О, він знищений. Не знаю, чи вдасться щось на ньому побачити. Ну, як на мене, це був якийсь воєнний, напевно ж. Напевно. Це, а, так, якась видніється корона. Дивіться. Так, фокусуй. Ну, бачите? Орел. Я вже таки знаходив, не пам'ятаю, чиї вони, можливо, італійські, італійської армії. Перша світова.